Нашого ефіру готовий долучитись Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, вітаю вас.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава. Пане Павле, як вам ось ці припущення щодо того, що Росія планує масштабний літній наступ в Україні? Зокрема, окреслюють, що перші ознаки наступальної кампанії російських загарбників можна буде побачити ще навесні, наприкінці квітня. Наскільки це дійсно такі реалістичні прогнози з огляду на бойові дії, які зараз розгортаються на фронті? Їх дещо сповільнила таки погода, але водночас потепління теж не дає їм одразу змогу рухатись вперед, вперед, бо почнеться багнюка, і вони погрязнуть. То коли, ймовірно, все ж дійсно вони можуть планувати масштабні такі наступальні операції на фронті?
От бачите, правильно, треба розглядати, все розглядати, спираючись на те, що відбувається зараз. З точки зору о, операторів, з точки зору м, штабної роботи, планування і проведення, ведення бойових дій, бойові дії, вони складаються з операцій. Кожна операція, вона має свою ціль, задачу, свої етапи проведення. На кожному етапі визначаються певні дії, певні цілі досягаються, і, відповідно, ресурсного забезпечення. О, тобто, грубо кажучи, якщо там стратегічна чи оперативна операція наступальна проводиться, там, ну, на стратегічну, місяць визначається на прорив фронту на визначеній ділянці.
Угу.
Місяць, на нього виділяється там дві армії, образно кажучи, ресурси, боєприпаси на цей місяць бойових дій для цих армій. Боєприпаси, паливо-мастильні матеріали, людські ресурси, кількість резервів, тому що будуть гинути люди, їх треба поповнювати. Ось це визначається. Потім наступний етап, там, вихід на оперативний простір, він там по півтора місяці пішло.
Угу.
Знову ж таки, визначаються ресурси додаткові, які в цей прорив мають увійти, визначаються ресурси для їх забезпечення, і знову ж таки таймінг, тому що це не може бути вічно. От.
Так.
І коли спланована ця операція, вона починається, командувачі от починають рухати от ті стрілочки, а солдати е, інфільтруватися, як то кажуть, в нашу оборону.
Угу.
Е, так було в двадцять четвертому році, двадцять п'ятому, е, так триває в двадцять шостому, але от на карті воно виглядає все нормально. От. Місяць ми прориваємо оборону, українці сиплються і далі ми перемагаємо там через три місяці. А коли за місяць вони не досягають першої задачі своєї, тоді ресурси, які на другу задачу, вони що?
Угу.
Або згортати треба в цю операцію, ну не прорвали оборону і все. Або ті резерви, які призначені для виходу на оперативний простір, на роботу потім ще на два місяці, їх кидають знову і ці на прорив оборони, і далі, і далі. А якщо вони далі не прориваються, отам здихає по тисячі цих орків щодня, а оборона не проривається, а снаряди вистрілені, патрони вистрілені, паливомастильних матеріалів немає.
Угу.
Фактично операція провалюється, згортається. Так було і з минулорічною літньою кампанією. Коли так, ми з нашої точки зору ми дивимось, росіяни там просунулись за літо, там просунулись, це їхній успіх.
Угу. А...
Так, якщо ми говоримо, то так. Якщо з їхньої точки зору, це провал. Зараз закінчується, триває зимова кампанія. Очевидно, по таймінгу вона своїх цілей не досягла. Зрештою, виходить так, що до навесну у них не вже нема ресурсів. Ті ресурси, які призначені для виходу на оперативний простір, вони вже втрачені.
Угу.
Знову планується операція, відповідно.
Пане Павло, а планується де саме?
Які будуть напрямки?
Планується де саме?
А оце,
Просто Донеччина для них зрозуміло, вони хочуть всю Донецьку область в адміністративних межах, але зараз ми бачимо достатньо такі м- невеликі, але й не маленькі накопичення на Запорізькому напрямку. Ми бачимо, що вони а, усю область намагаються буквально так охоплювати а, дещо з різних абсолютно флангів. З одного боку, ми по мапі бачимо Степногірськ, де вони намагаються просуватись, намагаються в напрямку самого обласного центру контратакувати. Ми бачимо Гуляйпільський напрямок, де тривають кровопролитні бої, і теж вони туди певне підкріплення відправляють, і особовий склад. І от для розуміння, де буде розгортатися головний, скажімо так, театр бойових дій. На Донеччині залишиться першочерговий фокус, або вони намагатимуться там закріпитись, бо не мають фактично тактичних успіхів, і намагатимуться зараз умовно переключитись більше на Запоріжжя.
ну, де буде, це якраз та найбільша таємниця, яку від нас росіяни будуть ховати до самого початку е, операції. Де відбувається, це ми можемо зараз сказати. Є таке у військових поняття, як перенесення напрямку головного удару на, на ділянку, де розвивається успіх.
Угу.
От, тобто, якщо тут, тут б'єшся, б'єшся на, на Букринському плацдармі, грубо кажучи, б'єшся, б'єшся в лоба, і там нічого не виходить, то переносиш удар на Лютіжський плацдарм, де, де мався успіх. І тоді звідти розвивається. Те, що відбувається зараз на Запорізькому напрямку, саме так можна і назвати. Перенесення напрямку головного удару. Дивіться, поки росіяни билися лобом на Донбасі в нашу оборону, на півдні Вони доволі відносно невеликими силами, воно, вони відносно швидко просувались вздовж траси Донецьк-Запоріжжя, от по фланг нашої оборони.
Угу.
Це Курахове, пам'ятаєте?
Так.
Курахове, Курахівське водосховище, Новопавлівський напрямок. І коли там Інститут досліджень війни підраховував кілометри, які пройшли, квадратні кілометри, які захопили росіяни за місяць, вони ж не писали, де найбільше. Кажуть, от чотириста кілометрів квадратних росіяни за місяць захопили. А де? Не на Донбасі, виявляється, а саме на півдні цей рух відбувався.
Угу.
Зараз росіяни дійшли фактично до Гуляйполя, і е, склалася сприятлива е, ситуація. Погодні умови тут підіграли, тому що два роки той великий луг на дні Каховського водосховища він не замерзав. От, зараз погодні умови дозволили скористатись е, саме фізико-географічними е, показниками і е, намагатись обійти наші сили із е, заходу в обхід Оріхівського напрямку.
Так.
Тому е, так, це перспективний для росіян ділянка. Інша справа, на що у них вистачить сил.
Так.
Ну, на, на, наскільки резервів хватить? Наступ, на наступ на Донбасі, чи на наступ на півдні, чи на наступ на обох ділянках?
Угу. Пане Павле, сьогодні, коли от ми спілкуємося з військовими з різних напрямків, всі вони кажуть, що росіяни станом на зараз, зокрема обумовлено погодними умовами, не застосовують або вкрай мало застосовують техніку там на фронті, здебільшого намагаються виходити тактичними групами або досить часто така розповсюджена практика використання молні саме по прифронтових регіонах, використання по позиції наших українських захисника, захисників безпосередньо там на лінії фронту. І от щодо ось цих Б П Л А, хочеться розуміти, наскільки в Україні дійсно є повний спектр спроможностей протидіяти ударним безпілотникам. У нас є суттєві напрацювання щодо дронів-перехоплювачів, щонайменше п'ять дронів вже поставлені на серійне виробництво. Наскільки в нас дійсно є повне стовідсоткове забезпечення потреб нашого війська ось цими ударними Б П Л А? Бо Камишин буквально наприкінці січня казав, в нас всього достатньо, не вистачає людей. Зеленський наприкінці року казав, що не вистачає дронів все ж. То як зрозуміти, наскільки потреба відповідає тим можливостям закрити її?
Ну, спитайте будь-якого командира, від командира роти і закінчуючи командира бригади, він скаже, чого йому не вистачає. Що не вистачає всього. І зазвичай навіть коли там наступ починається, не вистачає часу.
А нам не вистачає часу, щоб виробити ці дрони-перехоплювачі, чи фінансування, чи, можливо, якихось деталей.
Тому що
Як зрозуміти, чому не встига... не встигаємо безпосередньо?
Ну, не буде ніколи стовідсоткового забезпечення, це точно. От. І не, якщо ви, вам хтось з командирів скаже, що у нього всього достатньо, у нього достатньо людей, у нього достатньо снарядів, у нього достатньо автоматів і харчів, і бензина, і соляри, це значить, що він уже переміг противника, війна вже закінчилась.
Угу.
Допоки війна триває, ні соляри, ні, ні е, боєприпасів, патронів там не хватає, туди довозити, треба там добувати там склад, е, налетіли росіяни, взорвали склад, е, звідки у наше, нашого підрозділу було здійснювалось боєпостачання.
Угу.
Треба е, узгоджувати з, з іншого складу, зовсім на іншій ділянці здобувати. Тобто, ну, війна – це такий хаотичний процес. Але задача от якраз державного керівництва забезпечити головнокомандувача і, і війська тими ресурсами, я не кажу з запасом, а хоча б на, на мінімальний відсоток.
Угу.
Це, якщо, знаєте, от, от у військових є таке поняття мирного часу.
Угу.
От, якщо частина укомплектована ресурсами і людьми на шістдесят відсотків, вона не боєготова.
Так. Так.
Зараз у нас жодного підрозділу укомплектованого понад сімдесят відсотків немає.
А середня укомплектованість, вона на якому показниці?
Ну, в залежності від, від, від підрозділів. Але якщо по Збройним силам,
Чи можемо ми говорити, що у нас недоукомплектована піхота? Сильно недоукомплектована.
однозначно, ну, піхота докомплектована дуже. Але знову ж таки, якщо ми говоримо, що про укомплектованість п'ятдесят відсотків, це ми беремо от штатку, да, і всі клітиночки, а потім треба ж подивитись укомплектованість конкретних підрозділів.
Угу. Так.
Я тут це фізично, артилерійські підрозділи більше укомплектовані, краще укомплектовані в тій же бригаді. От механізована бригада, артилерійська дивізіон, у них укомплектований краще, не на сто відсотків.
Угу.
Дронщики по, і по, по батальйонам, і бригадного комплекту укомплектовані краще. Там може бути більше ще відсоток особового складу.
Угу.
А піхота тоді виявляється, що хлопці, от ті, які тримають нитку, їх якраз при укомплектованості бригади там шістдесят відсотків, ось на цих хлопців припадає тридцять відсотків.
Угу. Угу.
тридцять відсотків від потреби. І треба ж розуміти, що це так загально ми уявляємо тридцять відсотків від потреби – це піхота. Але піхота, вона теж ділиться на спеціалізацію.
Так, розуміємо, так.
І е, відсутність конкретного бійця на своєму місці, от штатному, вона може радикально впливати.
Угу.
Ну, грубо кажучи, якщо у вас стоїть М-ка там чи Б Т Р, от, а якщо а нема механіка водія, він один на вісім, то цей Б Т Р залізяка.
Так. Угу. Пане Павле, дякуємо, що долучились. На жаль, обмежені у часі. Дякуємо за аналіз, за фахові роз'яснення. Павло Лакійчук був із нами, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один».